Брюховичі розквітають. Місцева молодь хоче змінити своє селище на краще. Для цього вони об'єднались в громадську організацію «Наші Брюховичі». Облагородити селище та активізувати молодь. Вже декілька років Віталій з побратимами ведуть активну діяльність у рідних Брюховичах. За цей час гуртом зробили чимало, розповідає хлопець.
Молодь створила газету, самі зробили. Ми також проявляємо себе активно і на політичному рівні. Ми відвідуємо усі сесії селищної ради, ми робимо запити, звернення. Тобто нас цікавить усе, що відбувається у селищі. Наша ціль не спрямовувати усю роботу і діяльність у Львів, а роботу проводити саме у селищі.
Небайдужа доля рідного селища і Андрію, тому й вирішив приєднатися до організації. За ініціативи хлопця у Брюховичах і з'явився велопатруль, аби слідкувати за чистотою лісу.
Дуже багато сміття. І вирішили, що з цим сміттям краще боротися на стадії, коли воно тільки появляється, а не тоді, коли воно вже засмічено. Дуже багато люди залишають з собою після пікніків різних пакетів зі сміттям і так далі. Їх повідомити, що треба за собою прибрати, тому що вони все рівно приїдуть на другий тиждень і знову будуть в тому самому смітті сидіти.
Такій активній молоді жителі селища раді. Люди розповідають, громада із задоволенням бере участь у заходах, які проводить організація.
Вони були ініціаторами, власне, акції до Дня Соборності. Отут, біля цього пам'ятного місця, людей було дуже багато. Дуже і дуже багато. І мене, як мешканку селища, це, власне, вразило, що люди відгукнулися і люди на таку подію прийшли.
Дух цієї молодої команди мене просто захоплює. Працюючи вже стільки років в дитячій бібліотеці, я завжди задумалась над тим, куди ж дівається наша молодь. А хочеться, щоб молодь творила для Брюхович, щоб просто була потрібна в цьому нашому селищі.
Активісти наших Брюхович надалі не збираються зупинятись на своїх досягненнях. Хлопці та дівчата впевнені, лише разом можна змінити життя на краще. Ірина Дзюбенко, Юрій Романко, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.